Всім доброго здоров'я! Сьогодні вже новий 2025 рік. І от я перед Новим роком зв'язувався з різними виробниками вощини. З різними виробниками вощини. І хотів домовитися про переробку воску на вощину. Тобто я маю свій віск і хотів переробити. Ну і, знаю, як ви то кажете, в прямому об'ємі, ну, ціна трошки інша. Але виробник в груди, один виробник в груди б'ється, що мій віск у моєму фактично ідеальному воску, ну як, не є ідеальному, само собою, що є якийсь відхід, каже, буде до 10% відходу. Тому сьогодні я проводжу експеримент. Багато не беру, я можу загрузити 100 кг в свій стерилізатор бістаровський, але я гружу там невелику кількість воску зараз, ну, до 50 кг. І пройду весь процес так, як на заводі. Тобто розігрів, стерилізація, відстоювання. Хоча багато виробників не проводять відстоювання, зразу гарячий пускають на вальці. А коли гарячий пускають на вальці, тобто частина, все одно частина грязі заганяється назад в вощину, та, що не встигла осісти. Ну, це таке, це там, не, якщо грязний віск, мій віск чистий. Цікаво, який буде відхід? 5-10%. Процес пішов. Ось такий от у нас є віск, закинули ми його в звичайну бістаровську воскотопку. Без води, без нічого, так як на заводі. Є грязніший, є чистіший. Ну, в середньому ось такий віск. 48 500. Ось такий віск. Віск як віск. Ставимо невисоку температуру. 90 градусів. І най топиться. Чому 90 градусів? Чому зразу не 120? Тому що ми тут не даємо води. Тобто це йде стерилізація без води. Ось, тому що якщо ви дасте води, стерилізація не буде проведена, тому що віск повинен кипіти. І чому ще? Ось даємо низьку температуру. Низька температура, віск повільно починає топитися. Якщо ви дасте високу температуру, там буде висока температура. І він почне прогоряти, він у вас буде чорним. А так ви на низькій температурі, ви повинні його майже розтопити. Коли вже він ось тут розійдеться на цій температурі, при цій температурі, ви тоді піднімемо температуру до 120 градусів. Поки що ми чекаємо. Ставимо, не знаю на скільки годин.
Скільки буде, стільки буде. Включаємо тільки нижній тен. І поїхали. Так, пройшло 2 години, вже наш віск кипить. Ось він кипить, температура 120 градусів. І так, знижуємо температуру до десь так 85-90 і лишаємо на годин 5. І так, ось ми маємо віск. Віск, який пройшов стерилізацію, пройшов відстоювання. Ось він такий жовтенький, жовтенький. Зараз подивимося, який він знизу. Знизу у нас віск виглядає ось так. О, він ще теплий. Зараз я його легенько відкрапаю. От, ми маємо. Це вже йде віск. От. О, чуть-чуть. Зараз я почищу і покажу далі. І ось такий ми отримали віск. Це з чорних рамок. Почищений, файний, акуратний, жовтенький віск. Це я вдома собі простерилізував, сам простерилізував і вже їдучи на завод, я впевнений, що мені його зроблять так, як має бути. Що не буду переживати, що мені не достерилізують чи щось не дороблять. Гарний, жовтенький, суперовий віск. Ось такий. Ну, скільки цей кружок важить? Скажу, кілограм 20, зараз перевіримо. І так, 20,045, 20 кілограм, такий гарний віск з чорних рамок. Дякую за увагу. Після проведення всіх робіт, після розтоплення, стерилізації, відстоювання і злив в кінці в форму для отримання бруска суцільного, для отримання товарного вигляду, в мене вийшло не більше 2% відходу. Ось така ситуація, як я зробив я. Дякую за увагу.